третього січня на Прикарпатті зареєстрований випадок отруєння чадним газом. Подія трапилася у місті Коломия, де постраждало четверо людей, з яких двоє діти дві тисячі десятого та дві тисячі дев'ятнадцятого років народження, а також їхні батьки, чоловік вісімдесятого року народження і жінка вісімдесят сьомого року народження. Всіх постраждалих було госпіталізовано у лікувальні заклади Коломийського району. Найбільш ймовірною причиною отруєння стала несправність газового котла. Нагадуємо, що чадний газ – це одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, які опалюються чи пічками, чи камінами, чи газовими котлами. Чадний газ непомітний для зору, він абсолютно невідчутний і здатний призвести до біди за дуже короткий проміжок часу. Вкотре наголошуємо, під час користування газовими приладами тримайте обов'язково відчинену квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки чи котла передбачайте витяжку для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту його повного згорання. Не користуйтеся газовими приладами при сильних поривах вітру, адже може утворитися зворотня тяга. Також стежте завжди за кольором полум'я на пальниках, він має бути або синім, або фіолетовим. Якщо ж полум'я жовте, це ознака неповного згорання газу, його необхідно відрегулювати, подачу цього газу в пальник. Не користуйтеся газовими приладами не за призначенням. Наприклад, ніколи не використовуйте газову плиту для обігріву приміщень. Експлуатуйте тільки справні газові прилади. Всі без виключення газові прилади повинні встановлюватися на підставі проектної документації спеціалізованими підприємствами, які мають на це відповідні ліцензії. Також встановлення детектора чадного газу у приміщенні може вберегти ваше життя.